Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі T V чотири Тернопільська погода. Та я її ведуча Світлана Наконечна. Свято наближається і незабаром ми святкуватимемо День Святого Миколая. На театральному майдані нашого міста відбуватиметься справжнє дійство. Скоро запрацюють атракціони, охочі зможуть покататися на ковзанці. Ну а о шістнадцятій тридцять все розпочнеться і також відбудеться офіційне запалювання вогнів на ялинці. Не пропустіть! А якою буде погода на шістнадцяте грудня? Дивимося далі.
Привіт, я Настя і тернопільська погода по області. Мінлива хмарність без істотних, істотних опадів. На дорогах ожеледиться вночі та вранці туман. Вітер західний три вісім метри на секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень два-сім градусів морозу.
Усім привіт! Мене звати Галя і зараз я розповім вам, якою буде погода у місті. Очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, вночі та вранці туман. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від дев'яти до одинадцяти градусів морозу, вдень від чотирьох до шести градусів морозу.
шістнадцятого грудня наші предки вшановували Івана Мовчальника. Вважали, що якщо у цей день мало говорити, то цілий рік буде красномовним. Я не знаю, чи це правда, та можна перевірити. Пам'ятайте, слово – це не горобець, вилетить – не спіймаєте. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі на T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.